Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це прекрасне відео, це те, що сталося в Тихорецькому, під Тихорецьком, це Краснодарський край. Мова, мова йде про знищення складів боєприпасів. Очевидно, що там щось ем, зберігалося по інформації зараз ЗМІ. Пишуть про те, що це навіть склади боєприпасів, де були, де було те, що присилали з Північної Кореї росіянам. Тому тут потрібно обговорити, подумати, що це за логістичний хаб і насправді чим це може бути нам корисним. Ось зараз іще відео. До речі, так, під Тихорецьком, Краснодарський край, ще горіло в Тверській області, в Октябрьському сьогодні. Що ви про це думаєте?
Ну, от другого відео я, до речі, не бачив, дивлюся, думаю, яка краса. В цьому є якась естетика.
Правда?
Е, да, ну може, може це Корея просто кацапам неякісні боєприпаси поставила, вони самі вибухнули. Ну, це жарт насправді, це не так. Нас. Ми знаємо, що це не так.
Так, я теж так думаю.
От, е, було б класно, насправді, якби так було, але, на жаль, повторюсь, повернусь до тої думки, що так, скоріше за все, нам не пощастить, щоб Росія сама по собі програла, а ми самі по собі виграли. Тому це результат зусиль сил оборони, це результат роботи, це результат підтримки цих сил, в тому числі волонтерами, в тому числі народом України, союзниками. Це такий, скажімо, результат спільної роботи. Завжди треба до цього так ставитися, і кожен, хто донатить, кожен, хто якось приймає участь в наближенні української перемоги, є частиною цього спільного результату. І таке ставлення, воно е, має бути єдиноправильним. Е, знаєте, є така, такий вислів, що е, бої перемагаються е, полководцями, так, ну, піхотою, яка приймає участь в цих боях, це подвиги, а війни виграються логістикою. Е, і дійсно, війни і виграються, і програються також логістикою, і Росія з нами, її ставка, ну раз у неї не виходить, у неї ж є великі локальні втрати, Херсонщина, Харківський напрямок, де вони вже були тут, вони під Києвом були, у них не виходить, але вони продовжують.
Мгм.
Здавалося б, на що роблять ставку? Ну, роблять ставку вдовгу, роблять ставку на перемогу за рахунок логістики. Логістика, от хочу пояснити, багато хто сприймає це через призму такого е, цивільного терміну, це щось кудись привезти. Насправді це більш широкий термін, це і е, запланувати закупівлі, визначити, що потрібно армії, визначити, де потрібно, розмістити це по складам, розмістити це по резервам, убезпечити ці склади. От тут, дивіться, як наочно ми бачимо приклад поганої логістики, яка закінчилася такою от неприємною для них подією. Логістика – це дуже такий комплексний термін.
Відповідно, якщо ти е, навчив бійця, дав йому правильну, правильні знання, знайшов інструкторів, довіз цих інструкторів, знайшов кошти на цих інструкторів, знайшов полігон для цих інструкторів, вони їх навчили, це теж логістика. На це все відповідає, на ці всі питання відповідає, скажімо так, логістика, як це зробити. Дав їм правильне озброєння, забезпечив їх правильними боєприпасами, забезпечив їх житлом, щоб вони гарно відновлювалися, їжею, щоб вони гарно харчувалися. Потім командування вивело їх на позицію, і боєць знищує ворога, так, то от просто, щоб ви розуміли, в структурі перемоги, скільки, яку роль відіграє оце все забезпечення, логістика, переміщення цього забезпечення, своєчасне планування цього забезпечення. А, тому, а, що хочеться сказати, це правильний спосіб перемогти війну. Правильно не чекати, поки ворог приїде до тебе. Ну, давайте фронтові якісь приклади, як ми в третій штурмовій працюємо з ворожою логістикою. Треба не чекати, поки танк приїде і буде штурмувати разом з піхотою. Треба знищити його на під'їзді. Коли він їде, переміщується, ну, в простому розумінні слова логістика, і він їде, поки він не доїхав до своєї вогневої позиції, він має бути вражений. Бо коли він почав стріляти по піхоті, тут уже можна сплатити, скажімо, за зволікання е, ціну життями людей, а не хочеться цього робити. А ще краще, задумайтесь над, е, я для себе таку штуку придумав, значить, е, гуманно, як найгуманніше перемогти москалів. Ну, наша ж мета яка, щоб вони за поребрік викотилися і далі... І, і сталося так, що вони більше не можуть на нас напасти. Тому що якщо вони просто викотяться, але е, завтра знову нападуть, такий варіант мене особисто не влаштовує. Потрібен мир і потрібен стабільний е, мир, який буде зафіксований, як не знаю, але це потрібно зробити. Так от, е, найгуманніший спосіб, ну, щоб поменше ж кацапів загинуло, якщо вони відкотяться, то хай собі там живуть е, на здоров'я. Е, і якщо ми не дали змогу цьому танку доїхати, бо якщо він доїде, ми будемо вимушені його знищити, і екіпаж згорить там в муках всередині, дуже погано це, їм це дуже не сподобається. А, то як би було гарно, якби цей танк не приїжджав. А як зробити, щоб він не приїжджав? Наприклад, знищити склад з пальним. Наприклад, знищити склад з боєприпасами фронтовий локальний, щоб е, командир сказав: вибачте, в мене немає боєприпасів. Каже, простите, нет боеприпасов, не могу выполнить боевое задание. Рапорт написав. А його вище там кажуть: извините, у нас склад взорвался, боєприпасів на вас не рассчитано, або пального, або запчастин, або, або, або. Тому е, враження логістики – це ще й надзвичайно гуманно. Е, здавалося б, ну плюс у нас доволі точна зброя, і безпілотники, і та зброя, яку нам надають союзники, вона є доволі точною. Е, в протиставлення російській зброї, яку, от, як ви показували, по дорозі влупили.
Ну, загинули цивільні. Що ще? Дорогу пошкодили. Ну, дорогу не можна знищити, на жаль, це земля, якби там, ну, засиплять за день, відремонтують. Але е, причина в чому? Неточна зброя. От наші ж удари наносяться хірургічно, той склад Б К горить, і я щось не бачив особливо відео, бо росіяни показували, ну, якби таке було, що у них там в будинок прилетіла ракета, або в школу, або в садочок, от щось немає. Немає чого показувати, тому що ми все-таки працюємо хірургічно. І, до речі, от таке враження, я не знаю, чим його нанесли, але це приклад ефективності використання далекобійних систем. Дуже важливо їх отримати і в у відповіді на питання, от як вражати логістику, мати точні засоби для враження на глибоку дистанцію. Вони